Мене звати Назар Вікторовський. Я ветеран війни, служив в 24-й бригаді, був стрілець-піхотинець. До участі війни я працював помічником машиніста тепловоза, працював 5 років. Хобі мав, любив часто бігати. Кожного тижня бігав кругом озера. Любив багато бігати, швидко, 10 кілометрів коло. Я пробігав десь за 38 хвилин. Війна застала нас рано. Сказали, що війна, оголосили, що на роботу не потрібно йти, дружині теж. Я завіз дружину і дочку в село, побув з ними декілька днів, і я зрозумів, що не можу сидіти, коли йде війна, а я нічим не допомагаю. Дружині сказав, що я їду в Тернопіль здати кров. Насправді я вже домовився з дворідним братом Василем, теж з Тернополя, і ми двоє пішли на воєнкомат. Було дуже багато людей, дуже бойовий дух був. Ми стояли більше півдня в черзі, щоб попасти в воєнкомат. Попав я з перших 2 місяці в роту охорони воєнкомата Тернополя. Ми охороняли зброю в Тернополі. Через 2 місяці нас відправили в 24-ту бригаду. Ми пройшли навчання, і тоді нас відправили на схід. Донецька область, Часів Яр. Я в перші дні отримав поранення і дуже мало, мало взяв участі в бойових діях. На окраїні міста був закинутий будинок. Ми там на каріматах, спальних мішках відпочивали, міняли, коли хлопці приходили з позицій, там мінялися. Наше місце перебування хтось дав, і по нас прилетіли ракети. Одразу стала темнота, і я відчув, що я провалююся донизу. Я не знав, що робиться. Провалився я і втратив свідомість перших 2 години. І коли я втратив свідомість, повернувся до свідомості, я зрозумів, що відбулося, чув, як працює техніка. Я не знав, що це за техніка, чи це наша, чи вороги. Я нічого не кричав, ну, що я тут, що рятуйте. Я перше, що зробив, я помолився. У мене ноги були притиснуті до колін. Збоку, зліва і справа в мене були стіни по сантиметрів 15-20. Я був в такому маленькому приміщенні, і взаді засипало мене камінням, так що аж спину позалазили гострі. І 10 сантиметрів над головою мене накрила панель, плита. Я так лежав під завалами 19 годин.
Перший час я думав, що мене зараз витягнуть, бо працює техніка. Десь після півгодини, після того, як я прийшов до свідомості, вони зупинили техніку і почали кричати, чи є хтось живий. Я відгукнувся, вони почули мій голос. Спочатку була дуже сильна біль в ногах, тому що ноги були переломані, я пробував їх відкопати, але не міг. Я почав молитися вголос, і я зрозумів, коли я молюся вголос, зосереджуюся щиро на молитві, то мене не болять ноги. Ще був момент такий, що десь через 4-5 годин я почав щось шукати, відкопувати каміння, спереду відкидав каміння назад, там нічого не знайшов, тоді назад відкидував каміння вперед. І знайшов взаді дві бутилки води. Я ту воду протягом тих 19 годин пив. Виявляється, що лікар мені казав, що ця вода врятувала тобі життя. У тебе були притиснуті ноги, синдром тривалого стиснення, і кров, вона попадала тобі в нирки і забивала тобі нирки. А це, що ти пив воду, тут тебе нирки очищалися. І кажуть, що ти 19 годин не мав би вижити, ти би мав там від ниркової недостатності померти, але завдяки воді ти вижив. Після поранення в мене був втрачений мій телефон, і подзвонив до дружини, сказав, яка ситуація в мене. Ще тоді я був з ногами, казав, що готують мене до ампутації. Дружина заплакала по телефоні. А дочка збоку підійшла до дружини і каже дружині: не плач, Бог з нашим татом. Жінка з дочкою – це найкраща підтримка. З дочкою і танцюємо, і робимо уроки разом, готуємо домашню картоплю фрі, готуємо чіпси домашні з дочкою. Після Дніпра мене відправили залізничним транспортом в Львівський госпіталь. Там ще проводили приблизно 8 операцій на ноги. Вже рятували більше мене, ніж ноги, це було важливіше. Після ампутації у мене перших 2 місяці були сильні фантомні болі. Відчував я, стопи боліли мене, коліна боліли, і біль був дуже такий колючий, ніби струмом пробиває в стопу або в якусь певну ділянку. І воно було настільки реальним, що я інколи лапався за це місце, де має бути стопа коліно, а насправді ж її ампутували. Було те, коли просинаєшся, І відчуваєш стопи, думаєш, може, тобі приснилося? Я ж відчуваю, що я ними рухаю. Настільки реальне було відчуття. Десь до півроку фантомні болі в мене різко перестали боліти ноги. Після того мене направили в реабілітаційний центр «Великий Любінь». Проходив реабілітацію на кушетці, давали гирі, давали резинки розтягувати. В кінці 22-го року приїхали з Голландії в цей реабілітаційний центр волонтери і запропонували протезування в них. Але в них були обмежені місця, тільки 4 чоловіки вони брали. І я попав в цю четвірку. Там я знаходився півроку в Голландії. Вчили мене спочатку ходити на маленьких протезах, вони називаються стабіси. Перші кроки давалися дуже важко. Ходив спочатку в брусах, щоб триматися руками. Кожен крок давався важко. Бувало таке, що на початку я робив в день по 10-15 кроків. Поступово ми навантажували, робили прогрес. На другий день 30 кроків більше, чим раз більше дистанції. Коли вже навчився на коротких трошки ходити, вставляли довшу трубку, сантиметрів 10 підвищували, потім ще на 10. І вже тоді дали мені постійні електричні. На них я взагалі думав, що це нереально на них ходити, тому що я від землі на сантиметрів 60 вище, а знизу якась залізяка, яка рухається. Для мене це було нереально на них ходити. Мені здавалося, що кожен протез важить по кілограм 15-20, настільки важко було переставляти кожну ногу. Але поступово навчився, м'язи зміцніли. Відправили мене через півроку, як прийшов в Голландії реабілітацію, назад в Великий Любінь. Я ще там пройшов реабілітацію 4 місяці. Мені дуже допомагала надія на Бога. На війні я не надіявся на зброю, я надіявся на Бога. Після поранення я навіть не сумував, що мені там втратили ногу, я втратив ноги, нічого. Я далі прославляв Бога, молився зранку і насолоджувався життям, що я живий. Труднощів з протезами, ходьбою на протезах зараз, можна сказати, що не маю. Ходжу я по вулиці з милицями, можу вийти по сходах, можу вийти бордюр. Ну, практично всюди можу зайти. Перед тим, як мала початися гордість Тернополя, я 2 тижні тільки навчився ходити без палиць. Ну, я думаю, попробую. Перші кроки здавалися, ну, дуже важко, але Марічка мене завжди, моя напарниця в танцях, підтримувала мене, казала, опирайся на мене. Я не сподівався, що воно так розповсюдиться багато і що людям дуже сподобається. Коли ми закінчили виступати на гордість Тернополя, Це весь зал став, аплодував стоячи, і люди плакали. Мене це теж так зачепило. Я теж хотів плакати, у мене почалися труситися ноги. Мені важко стало стояти на протезах, і я вже більше тримався за Марічку за руку. Вона хотіла мене пустити, але я їй не дозволив цього. Зараз я працюю в Тернополі в поліції в 102 оператором, приймаю дзвінки. Дуже, дуже гарна робота, ставляться до мене з повагою. Вчу англійську, в жовтні записався на курси англійської, 2 рази в тиждень вивчаю англійську. Хочеться розвиватися і планую ще, хочу вивчати IT, програмування. Також допоміг мені спортзал. Я ходив, потім вже почав займатися гантелями вдома. Під час заняття спортом виділяються, не знаю, як це називаються гормони, але ти відчуваєш радість, енергію. Обов'язково треба займатися, неважливо, чи в тебе є, чи нема ніг, чи нема рук. Треба займатися спортом, тому що спорт – це життя, і воно підтримує нас. Кожного місяця з зарплати, з пенсії виділяю частину грошей на підтримку української армії, тому що знаю, що це необхідно, потрібно, і я навіть без ніг розумію, що я можу допомогти нашій армії все рівно.